Вітаю! Мене звуть Валентин Терлецький, а ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга». І це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами цікавою і корисною інформацією з історії нашої України. У цьому випуску піде мова про взаємовідносини запорозьких та донських козаків, чиє військо заснував наш князь Дмитро Байда-Вишневецький, а першими донськими козаками були саме запорожці. Нині сучасні представники донського козацтва воюють проти України у складі окупаційних військ. Так було і за часів української революції ХХ століття, але чи було так завжди? Далі про метаморфози непростих стосунків запорожців і донців. Офіційною датою заснування козацтва на річці Дон у Приазов'ї є 1559. Тоді очільник запорозьких козаків князь Дмитро Байда-Вишневецький з п'ятитисячним військом провів низку бойових операцій проти турків і татар у понизі Дніпра, організував блискучу морську операцію під Кафою, це сучасна Феодосія в Криму. Потім діяв проти турецької фортеці Азов у понизі Дона. Висадившись влітку на берег, козаки рушили вздовж ріки вглиб території. Дорогою вони заклали у цих пустельних місцях більше десятка укріплених поселень, засік, де залишили свої гарнізони. Найбільшою з них стала фортеця Черкаськ, нині Старочеркаськ, згодом багаторічна столиця війська Донського. Названа так на честь українського козацького міста Черкаси, яке своєю чергою отримало таку назву від одного з автентичних найменувань дніпровських козаків – Черкаси. Отаманом цих козацьких запорозьких залог на Дону Вишневецький поставив свого найближчого сподвижника і побратима Михайла Єськовича, який мав козацьке прізвисько Черкашенин. Саме він і став першим офіційним отаманом новоствореного донського козачого війська. Байда ж з іншим військом рушив далі на Прикавказзя. Ми про це вже розповідали. Перші й наступні донські козаки нічим не відрізнялися від запорозьких, бо й були фактично ними. І одягалися так само, і хати будували один в один до українських, і храми теж. Ця тяглість зберігалася протягом всього часу існування донського козачого війська. Приміром, головний військовий собор донських козаків Воскресенський, розташований на центральній площі у місті Черкаську, яка називається саме так, як і в українців – Майдан.
Зведений в стилі українського козацького бароко невідомими майстрами, знайомими з тогочасною архітектурою і традицією козацької гетьманщини. Розписували цей собор також українські майстри під керівництвом Пилипа Симоновича. Від своїх засновників донці взяли також принципи військової демократії. Всі важливі питання вони вирішували на військовому колі, на раді. Їхні старшини також були виборними і мали вони ідентичні з запорожцями символи влади – булави. Схожим було і озброєння запорожців та донців, і військове мистецтво, а донські бойові човни «струги» нагадували зменшені запорозькі чайки. Однак у донців не було характерників. Цією таємною військовою наукою запорожці не поділилися, а завбачливо залишили її тільки собі. На Запорозькій Січі серед інших 38 куренів був окремий донський курінь, куди записувалися вихідці з Дону. Також саме при ньому перебували власне донські козаки під час їхньої зимівлі чи гостинах на Запорожжі, або під час спільного приготування до походів і військових виправ. Адже донці і запорожці пліч-опліч боролися проти османської і татарської агресії. Запорожці так само вільно почували себе на Дону, подовгу жили там. У 1570 році 5 тисяч запорожців прибуло на Дон. Скориставшись походом татар під Астрахань, вони напали на їхні володіння. Така висока інтенсивність переміщень між Дніпром та Доном спонукала козаків створювати більше населених пунктів у степах. Перша по-справжньому спільна виправа запорожців і донців сталася 1574 року, коли козаки напали на турецьку фортецю Азов. Запорожцями керував кошовий отаман Фока Покотило. Через 2 роки запорозький гетьман князь Богдан Ружинський з військом гостював у донських козаків під час свого знаменитого походу через Кавказ, Туреччину і Балкани. У 1593 році московський цар навіть повелівав донським козакам воювати татар спільно із запорожцями гетьмана Криштофа Косинського. Під час подій Великої Смути на Московії запорожці і донці діяли пліч-опліч і складали кістяк війська царевича Дмитрія, прозваного московитами Лжедмитрієм. Тоді ж у донців вперше з'явився свій характерник – курляндець Латиш, за походженням Андреас Корела, який допоміг Дмитрію І посісти московський престол. Запорозькі і донські козаки складали основу війська колишнього курінного отамана Донського куреня Запорозької Січі Івана Заруцького, який тепер відігравав величезну роль у боротьбі за владу в Московії. Він діяв у війську Лжедмитрія II, а потім в армії польського короля, затим у складі першого народного ополчення, згодом вже самостійно. При цьому його козаки захопили величезні території Московського царства. Заруцький став третім чоловіком московської цариці Марини Мнішек.
1614 року побіля Астрахані його військо розгромила урядова армія, а Іван Заруцький разом з сином Марини Мнішек був посаджений на палю у Москві. Найбільше спільних військових виправ донці і запорожці провели на морі. Назвемо лише найвідоміші з них. 1612 року спільна козацька флотилія вдало атакувала Гезльов Євпаторію у Криму. В 1616 році 700 донців брали участь у штурмі і захопленні найбільшого невільницького ринку Причорномор'я кримського міста Кафи, яке організував гетьман війська Запорозького Петро Сагайдачний. Наступного року донці вийшли у спільний морський похід із гетьманом Дмитром Барабашем. 1621 року донці брали активну участь у Хотинській війні між Річчю Посполитою і Османською імперією. Вони діяли як на морі під рукою запорозьких флотоводців Івана Сулими та Яцька Шила, так і на суходолі. У складі війська гетьмана Сагайдачного перебувало кількасот донців. Крім того, за умовами військової угоди між запорожцями і донцями, на допомогу об'єднаній армії союзників під Хотини йшло 20-тисячне донське військо, але воно наспіло в район Кам'янця-Подільського тоді, коли вже було укладено мирний договір між ворогуючими сторонами. 1622 року, незважаючи на нову урядову заборону козакам виходити в море, запорожці вирушили на підмогу донцям та разом захопили кілька турецьких кораблів, розорили місто Кадрія на Анатолійському узбережжі, взяли в Карамосолі понад 1000 полонених. Під цим же роком є запис у посольському наказі московських послів до Туреччини Кондирєва і Бормосова, цитата: «Прийшло на Дон 1000 чоловіків з жінками та дітьми, а з ними всілякого майна 80 возів, і приїжджають черкаси на Дон на життя, і юрти собі будують осібно». Як бачимо, запорожці могли селитися на Дону окремо і утворювали на території війська Донського свої анклави, очолювані окремими отаманами. 1625 року стався один з найбільш масштабних козацьких походів на море за весь час. Разом з царевичем Олександром Ахією та під керівництвом одразу чотирьох гетьманів до Анатолійського узбережжя на 300 чайках вирушило 18 тисяч запорожців. Під багатим турецьким містом Трапезунд вони мали зустрітися з 2 тисячами донців. Але донські козаки прибули туди раніше і одразу кинулися на штурм міста, що суперечило попередньому плану. Було втрачено фактор раптовості, тому коли припливли запорожці, гарнізон вчинив запеклий опір. І хоча козаки врешті захопили місто і взяли великі трофеї, ця виправа обійшлася їм великими втратами. Загинуло до 4 тисяч козаків і 3 їхні гетьмани.
Згодом вже у морі це непорозуміння спровокувало збройну сутичку між донцями і запорожцями, в якій загинув військовий отаман донців Ісай Мартем'янов. Після цього донці полишили союзників і відпливли додому, а запорожці продовжили похід. Наступного року кілька спільних морських виправ організував запорозький полковник Олексій Шафран, котрий тривалий час жив на Дону. Козаки вкотре штурмували фортецю Азов, знову взяли Трапезунд, ходили до Босфору, потім взяли міста Синоп і Самсун. Однак незабаром були витіснені з них великою турецькою армією, що направлялася проти персидського шаха під Багдад. У цих боях донці втратили 500, запорожці 800 козаків та 25 чайок. 1631 року спільний похід на Крим очолив гетьман Тарас Трясило. Козаки розорили улуси в околицях Керчі, оволоділи Гезльовом, Інкерманом, розбили кримську армію біля Чангула, потім погромили околиці Бахчисарая і знову заволоділи Інкерманом. У той же час понад 1000 донців і запорожців з'єдналися в гирлі Волги із загоном яїцьких уральських козаків. Вийшовши в Каспійське море, громили персидські купецькі судна. 1632-го відбувся спільний успішний похід запорожців і донців на Синоп. 1633-34 років запорозький гетьман Іван Сулима організував кілька спільних походів на море і проти міцної фортеці Азов, та мало не здобув її. Затим об'єднаний козацький загін розорив міста Акерман, Кілію та Ізмаїл. Іван Сулима зі своїм товариством зимував тоді на Дону. Наступного року донці і запорожці на чолі з Сулимою здійснили 5 спільних походів на турецьке узбережжя. 1637 року донці ухвалили рішення таки оволодіти Азовом. До них приєдналися 4 тисячі запорожців, які йшли через Дон у Персію, аби найнятися там на військову службу, але донці вмовили їх лишитися тут і штурмувати Азов. Облога тривала 2 місяці і завершилася взяттям фортеці. Значну роль відіграли запорожці-сапери, які здійснили підкоп і пролом у фортечній стіні. У 1638 році очільники повсталих запорожців Яків Острянин і Карпо Скидан велику надію покладали на допомогу донських козаків, до яких було відряджено посольство. Але ті були зайняті обороною захопленого Азова, яка тривала загалом 5 років і увійшла в історію під назвою «Азовське сидіння». Того ж року, після поразки повстання, гетьман запорожців Дмитро Гуня відступив на Дон. Згодом він очолював кілька спільних морських виправ, потопив багато турецьких кораблів, але під час однієї з битв біля Керченської протоки загинув. Іншим запорозьким керівником Азовської оборони був отаман Михайло Таран. Але зрештою московський цар відмовився підтримувати обложених в Азові козаків, аби не загострювати стосунки з Туреччиною, і 1643 року козаки полишили цю фортецю.
Допомагали запорожцям донські козаки за часів гетьмана Богдана Хмельницького, зокрема в 1654 році на його заклик громити татар вони відповіли згодою. С войском запорожским, с друзьями своїми, аки що єдинородними братьями. 3000 донців і запорожців на чолі з похідними отаманами Павлом Чесночихіним та Семеном Ворчуном вийшли у Чорне море, висадилися неподалік Судака і взяли його штурмом, а потім і Кафу. Наступного року об'єднаний козацький загін штурмом з моря оволодів стратегічним пунктом Тамань і 3 місяці тримав в страху весь Крим. 1668 року кошовий отаман Іван Сірко організував 4 спільних походи запорозьких і донських козаків проти татар. Українські козаки взяли активну участь у війні проти Московії донського отамана Степана Разіна або Разі. Зокрема, в 1670 і 71 році спалахнуло Слобожанське повстання, яке очолив острогозький полковник Іван Дзиковський. Після його страти на Слобожанщину увірвалися загони донців на чолі з колишнім полтавським і запорозьким, а нині донським козаком і побратимом самого Разіна Олексою Хромим або Лиськом Черкашенином. Повсталі розгромили московські війська, всюди привселюдно вбивали московських урядників, а на їхній бік пристали майже всі слобідські полки. Однак, зрештою, московські карателі перемогли повстанців. Олекса Хромий загинув у бою, інших отаманів стратили. 1694 року запорожці спільно з донцями переправились через Гниле море, Сиваш в Крим і оволоділи Чонгар-городком, де захопили 7 гармат і прапор. Через 2 роки донці разом з запорожцями вели запеклі морські бої з турецькою ескадрою біля гирла Дону під час облоги фортеці Азов московськими військами і українськими козаками. Саме донські і запорозькі козаки першими увірвалися в передмістя фортеці і засіли на валу, звідки турки вже не змогли їх вибити і через 2 дні капітулювали. Так остаточно впав Азов. Виходець зі Слобожанщини Кіндрат Булавін у 1707 році підняв повстання донських козаків проти Москви. Після поразки він вирушив на Запорозьку Січ, де уклав із запорожцями таємний союз «друг за друга стоять твердо і радіть одностайно». Першою резиденцією Булавіна була фортеця Кодак, а потім на лівому березі Дніпра коло Звонецького порогу його козаки заснували укріплення типу Січі. Кіш війська Запорозького низового дозволив приєднатися до повсталих всім охочим, тобто добровольцям. Офіційно ж Січ утримувала нейтралітет.
Запорожці-булавинці під керівництвом отаманів Семена Драного та Микити Голого штурмували московський гарнізон в Новобогородицькій фортеці. Потім повстанці повернулися на Дон, де захопили столицю Черкаськ, а вірних Москві старшин вбили. В середині 1708 року козаки завдали поразки слобідським полкам, яких царський уряд кинув на придушення цього повстання, і обложили місто Тор, тепер Слов'янськ на Донеччині. Уряд висунув проти них велетенську армію. У результаті Кіндрата Булавіна було вбито у Черкаську. Повстання поволі захлинулося, а військо Донське після цього остаточно втратило свою автономію і стало частиною Московського царства. Стосунки запорожців і донців погіршилися і врешті зовсім зіпсувалися після повернення запорожців під російську протекцію у 1734 році. Протистояння розгорнулося за землю. На південному сході кордон вольностей війська Запорозького з військом Донським офіційно проходив по річці Міус, нині в складі Ростовської області Росії. Але запорожці навіть мали свої корені на річці Єя при її впадіння в Азовське море, де була утворена найдальша Яланецька паланка адміністративного поділу війська Запорозького низового. Нині там розташоване сучасне російське місто Єйськ. Тому що вони здавна вважали ці землі питомо своїми. А от донці були не раді поверненню сюди запорожців, бо теж зазіхали на цю багату рибою та сіллю територію. Не маючи сили підпорядкувати собі устя Дону зброєю, донці вдалися до скарг і наклепів на запорожців перед російським урядом, прохаючи Петербург віддати їм ці землі. Звісно, в цих суперечках уряд завжди ставав на сторону донців. Зрештою, Яланецьку паланку ліквідували, а її землі віддали донським козакам, які за рахунок запорожців отримали вихід до Азовського моря. Не забуваємо, що донці брали участь у підступному захопленні гайдамаків Максима Залізняка та Івана Гонти під Уманню в 1768 році. Брали участь вони і в ліквідації Запорозької Січі в 1775 році разом із москалями і сербами. Саме донські козаки тоді порубали на шматки і розтягли по кишенях коштовне начиння і врата Січової церкви Пресвятої Покрови. А потім розкопували січовий цвинтар у пошуках скарбів, а ще переслідували і вбивали запорожців. Вже у ХХ столітті донське військо, забувши давню обітницю братерства та й взагалі, звідки воно пішло і хто їх заснував, проливало моря української крові у вирі подій революції громадянської війни. І зараз донські казачки воюють у лавах рашистських окупантів проти України. Що ж, нехай це буде на їхній совісті, але ніякі вони не вільні козаки тепер, а лише посіпаки людожерського режиму та імперської тиранії. Але колись воздасться їм по справах їхніх.
Як письменник пропоную могутню зброю задля пізнання правди про українське запорозьке козацтво книгу сили, яку вже можете замовляти і шукати в українських книгарнях. А поки обов'язково підписуйтеся на цей канал, ставте свої вподобайки і коментуйте всі випуски. До побачення.